Добрий день, малята! З вами я, веселкова Хмаринка Цікавинка. І це відеоенциклопедія. Сьогодні ми з вами говоримо про сніг. Дізнаємося про нього різні цікаві факти. Найчастіше у сніжинок діаметр близько 5 міліметрів, а офіційно зареєстрована найбільша сніжинка у світі мала діаметр аж 12 сантиметрів. Відомо 7 видів сніжинок у вигляді зірочок, стовпчики, голки, пластинки, стовпчики з наконечниками, а також є сніжинки із неправильною формою. Ви ніколи не знайдете двох абсолютно однакових сніжинок, зате у всіх сніжинок є по 6 променів. Сніжинки складаються на 95% із повітря, тому вони дуже крихкі, легкі і мають невисоку швидкість падіння близько 1 км на годину. Форма сніжинок залежить від температури та вологості повітря. За температури близько мінус 2 градуси утворюються пластинчасті сніжинки, а за мінус 15 – призматичні та голчасті. Сніг відбиває до 90% сонячного світла, тому взимку земля не прогрівається. Це пояснює, чому навіть у сонячні зимові дні може бути прохолодно. В Антарктиді можна спостерігати зелений сніг. Це пов'язано із присутністю у снігу мікроскопічних водоростей, які містять таку речовину, як хлорофіл, яка надає їм зеленого забарвлення. Цікаво, що сніжинки можуть співати. Під час падіння вони видають високочастотні звуки, недоступні для людського вуха. Саме тому ми цих звуків не чуємо. Як же приємно йти по сніжку та відчувати, як сніг скрипить під ніжками. Сніг скрипить при температурі мінус 2 градуси Цельсія. Це звучать сніжинки, які ламаються і труться одна об одну.
Малята, дякую вам за увагу. З вами була я, Веселкова Хмаринка Цікавинка, та наша відеоенциклопедія. До нових зустрічей!